Всім привіт! Героя нашого тесту можна представити лаконічно та скромно. Автомобіль року в Україні дві тисячі двадцять чотири. Тож, чим цікава ця модель, як їде, які якості має і взагалі, що допомогло їй вибороти це звання, давайте спробуємо розібратись у нашому тест-драйві. Ну, звісно, це все дизайн, скажете ви, і багато в чому будете праві. Стиль чотириста восьмого вражаючий та привабливий. В ньому багато цікавих елементів з деякими нотками агресивності та спортивності. І не дарма, адже під капотом тут турбований бензиновий двигун потужністю двісті п'ятнадцять кінських сил. Стиль передньої частини задає інтегрована решітка радіатора, пофарбована у колір кузова, та ось ці ікла. Світлодіодні ікла, які водночас слугують і денними ходовими вогнями, і показчиками поворотів. Головна оптика, звичайно ж, світлодіодна, але в нашому випадку у комплектації G T на додачу ще й матрична з інтегрованими протитуманками. За сприйняттям оптика освітлює дорогу дуже добре. Давайте подивимось, що покаже наш прилад. І, звісно ж, оригінальна корма чотириста восьмого, що межує між ліфтбеком та фастбеком. Ну а збільшений кліренс до ста вісімдесяти дев'яти міліметрів дозволяє казати, що перед нами не легковий автомобіль, а кросовер. І дійсно, силует занижений та стрімкий, до того ж, зауважу, з малим коефіцієнтом лобового опору. Але, як на мене, з деяких ракурсів, приблизно з оцих, корма виглядає дещо важкувато. Також, якщо відірвати погляд від усіх цих модернових гострих ліній та кутів, можна помітити чималеньку колісну базу автомобіля, яка складає два сімдесят дев'ять при загальній довжині чотири шістдесят дев'ять. А все тому, що Peugeot чотириста вісім побудований на платформі E M P два третього покоління, застосованої також для легкового хетчбеку Peugeot триста вісім останньої генерації. Та й взагалі ці моделі найближчі родичі. Цікаво, що третє покоління платформи E M P два на сімдесят відсотків складається з нових компонентів. І проєктувалася вона, зокрема, для того, щоб будувати на її основі гібридні, плагін-гібридні та повністю електричні моделі. Власне ім'я, а точніше цифровий індекс чотириста вісім нам вже відомий, адже років десять тому під ним продавався седан. Пам'ятаєте, то були часи, коли до хетчбеків прилаштовували багажник і отримували популярний тоді кузов. З точки зору дизайну історія непевна, але ринок такі машини сприймав. А натяком на сучасний чотириста восьмий можна вважати концепт Peugeot Exalt дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, який особливо схожий за концепцією салону.
Інтер'єр чотириста восьмого побудовано у відповідності до концепції Peugeot три D i-Cockpit. Що це означає? Це означає, що у вас маленьке кермо, рахуйте штурвал, панель приладів, що розташовано над ним, і взагалі відчуття, що ви знаходитесь або в боліді, або у кабіні літака, або навіть у зорельоті, кому що більше подобається. Але разом з тим це не означає, що тут мало місця. Це означає, що все у вас під рукою. Мені подобається, що дизайнери приділили увагу не тільки, власне, дизайну, але й організації внутрішнього простору. І це зручно і ергономічно. Ось дивіться, тут в нас полиця і одночасно бездротова зарядка для смартфону. Тут також є багато вільного місця. Тут ніша, в яку також зручно поставити смартфон, і він у вас завжди під рукою, але водночас не заважає. Дивіться, жодних великих селекторів автоматичної коробки. Ось такий маленький джойстик. Ми з ним знайомилися з вами по іншим моделям Peugeot. Хто не бачив, то тут все просто. Ви натискаєте його вниз, це драйв, вверх тиснеться, це задній хід, посередині нейтральне положення і М – це ручний режим. Ось у нас є пелюстки, будь ласка, перемикаємося. І тут також причаїлася кнопка виборів режиму руху. Все зручно, все під рукою, все компактно. Також підстаканники, підлокітник і він же ж одночасно величезний бокс для якихось речей. Лише топова комплектація джі ті може похизуватися ергономічним сидінням водія E G R з електричним регулюванням у десяти напрямках, а також пам'яттю на три позиції. Ну і додам, що масаж сидінь як водія, так і пасажирського пропонується лише в топовій комплектації. І головуючи тут екран мультимедійної системи, точніше два екрани. Це основний десятидюймовий і додатковий так званий iToggle. Ось він. Сюди можна виводити так звані гарячі клавіші. І тут у нас, наприклад, виведено навігацію, керування сидіннями, підігрів керма. Їх можна за бажанням змінити. І до того ж маємо фізичні кнопки, які розташовані отут внизу. Дуже приємні за тактильними відчуттями, просто подобається їх натискати, і це дійсно викликає задоволення. Непогано, що зробили також фізичний регулятор гучності звуку. Основний мультимедійний екран має е, декілька ось таких додаткових е, екранів, між якими можна перемикатися. Ось це, наприклад, е, керування сидіннями, те, про що я казав. Тут у нас є кілька функцій масажу для водія, для переднього пасажира. Також є ось така комбінація. І все це також можна налаштовувати за власним смаком. Щодо юзер-френдлі цієї системи, то все в цілому непогано. Доволі логічно, я швидко розібрався з основними налаштуваннями і в цілому десь щось шукати в глибинах, в надрах меню мені не довелося. Єдине, що я не відразу опанував ось це перемикання між віртуальними екранами. Бачите, Треба трохи приноровитися, але в цілому таких глобальних претензій до цієї системи в мене немає. Ну і, звичайно ж, не можна не згадати акустику, адже тут опційно встановлено аудіосистему Focal потужністю шістсот дев'яносто ват. Вона має чотири основних динаміки, чотири високочастотних, сабвуфер та ось цей динамік по центру. Звук трохи налаштував під себе, не заморочувався з налаштуваннями, але мені здається, він тут за замовченням вже класний. Ну, так можна трохи там його під себе підкоригувати, але в цілому дуже-дуже прикольне звучання, і це, мабуть, та опція, на яку я б не шкодував грошей. Щодо такої концепції організації водійського місця, коли у вас невеличке кермо штурвали, знаходиться він по низу панелі приладів, вище підняти це кермо не вдасться, можна тільки нижче або відсунути від себе. Ну, в цілому ми вже знайомі з такою концепцією не перший рік, вона зустрічалась на багатьох моделях Peugeot, і в цілому якогось е, додаткового пристосування не потребує. Тобто ви сіли, там один, один день проїздили і вже е, звикли до е, цього автомобіля. Зрештою, це зручно, тому що кермо невелике, воно не потребує е, дуже сильно його повертати на якихось там невеликих поворотах. Тобто я маю на увазі, що ви можете повертати без перехвату руля. Ну, дійсно, штурвал. Ну і фішкою цієї комплектації є три де приладова панель. Може, ви бачите, звідси прилади наче трохи зміщено, але ну, це о, прикольно для сприйняття, але важливіше, я б сказав, що тут ми маємо змогу налаштовувати цей екран під себе. Ось зараз я це роблю, наприклад, зменшив прилади, вивів додаткову навігацію. Ще менші прилади, інформація по автомобілю. І дивіться, зауважте, яка красива графіка. Далі йдемо, ось е, максимальна інформація по навігації, прилади маленькі. І також тут є, хоча й опційний, але є в цьому класі автомобіля прилад нічного бачення. Зараз його вімкнути мені не вдасться, але коли стемніє, він буде мені гарним асистентом і буде підказувати, якщо хтось з перехожих буде вискакувати на дорогу раптом ввечері в темряві, я його не помічу. Це важливо. Отже, другий ряд сидінь. Почнемо з посадки-висадки, адже ви самі бачили, дах тут занижений, і тому цікаво, наскільки зручно сідати або виходити з автомобіля. Нагадаю, мій зріст метр вісімдесят два, і коли я сідаю на задній диван, мені зручно. Тобто ось ця занижена лінія мені не заважає. Але коли я виходжу, треба трохи пригинатися. Ну а взагалі двері тут відчиняються не на максимальний кут, але за рахунок того, що вони довгі, вам зручніше сідати і виходити. А щодо простору позаду. Ну тут помітно, що дійсно подовжена колісна база, і сам за собою, дивіться, я влаштувався, і вільного місця просто таки з надлишком, навіть більше, аніж долонь. Ну, фактично, фактично дві.
Так, тут дуже просторо по ногах. По висоті ключове питання було для мене з моїм зростом. Але ви бачите, я до стелі не достаю. Ще кілька пальців лишається. І тому, якщо ваш зріст приблизно такий самий, вам буде зручно. Пасажирам також, які поруч з вами, зручно. Але зауважу, що тут своя пропорція довжини до ширини. Тобто автомобіль довгий, але ж не настільки широкий. Тобто слід розуміти, що по ширині троїм дорослим тут буде, ну, не тісно, але сидіти вони так будуть щільненько. З плюсів, тут в нас майже немає тунелю на підлозі, тобто він мінімальний. Також в нас з опції комфорту є свої дефлектори обдуву, в нас є підлокітник з двома підстаканниками, і в нас є, ну давайте прямо зараз перевіримо, є можливість скласти задні сидіння, спинки задніх сидінь, але немає можливості їх регулювати. Ось така історія. А, ну і на додачу, на завершення щодо пластиків, то на передніх дверях вони м'які, на задніх тверді. Багажник у нас відчиняється і зачиняється з кнопки, а також е, з ноги. Але з цією системою треба бути обережним, вона занадто чуттєва. Тож, об'єм п'ятсот п'ять літрів, і тут дійсно просторо. І також непогане оздоблення. Без пластику, все м'яко, приємно на дотик, приємно на вигляд. І також з особливостей тут шторка, яка фактично є твердою, але відчиняється разом із п'ятою двер'ю. І ось тут лишається така маленька, її за потреби можна зняти. За потреби також можемо скласти заднє сидіння ось таким чином, але все ж таки утворюється сходинка і трохи заважають ось ці силові елементи конструкції кузова. Ну, це раптом, якщо ви будете перевозити щось надоб'ємне, надгабаритне. А ще з цікавинок, це ось цей поріг, ціла полиця, можна отак присісти на пікнику і е, насолодитися якимись краєвидами, куди ви приїхали. Але все ж таки для того, щоб зручно навантажувати, розвантажувати, ця полиця, вона завелика, як на мене. Але, знову ж таки, з плюсів це те, що це пластик, не фарбований, а звичайний. І, власне кажучи, його не шкода поцарапати. Або навіть якщо ви трохи притерлися бампером до чогось, або, не дай Боже, до когось, також не дуже шкода. Шкода. Хіба що от тут у нас камера заднього огляду, і це може бути проблема. Тобто легке торкання не страшне для бамперу, а ось для камери це може бути останнє.
Відчуття за кермом спочатку дійсно трохи незвичні, тому що треба перелаштувати себе на іншу посадку, тобто кермо нижче, прилади вище, але і така концепція зручна, і дуже швидко ти розумієш, що от керувати саме таким невеличким кермом насправді зручно і від цього свій кайф. Отже, під капотом в нас турбобензиновий двигун об'ємом один і шість і потужністю двісті п'ятнадцять кінських сил. Це, до речі, доволі відомий турбобензиновий двигун сімейства Prince. І зауважу, що інших наразі для чотириста восьмого не передбачено. Дизельних силових агрегатів взагалі не буде, можливо, з'являться гібридні версії, а можливо, ми також побачимо з вами і повністю електричну. Характер цього двигуна розкривається поступово, тобто з початком руху він не рве з місця, він не намагається на, там, підштовхнути вас на якийсь активний спортивний драйв, але якщо ви продавлюєте акселератор більше, якщо ви маєте на меті е, доволі спритно розігнатись, то тоді він розкриває свій характер і ось так повноцінно оживає приблизно к трьом тисячам обертів на хвилину, і далі ще більше потужності від нього можна отримати, доходячи, ну, крутячи його до максимальних обертів. І оце е, дійсно цікаво і дійсно дозволяє отримувати дуже непогану динаміку. До речі, заявлене в технічних характеристиках прискорення до першої сотні кілометрів на годину становить сім цілих дев'ять десятих секунди. Це непоганий результат і найголовніше, що чотириста восьмий здатен його захистити. Принаймні там за свої вісім секунд першу сотню він набирає легко. Так, тут немає повного приводу, але в цілому і без нього, особливо там в міських джунглях, чотириста восьмий почуває себе непогано. Тут дякувати великому кліренсу, який дозволяє їхати по поганій дорозі і, в принципі, дозволяє їхати особливо без проблем. До того ж, підвіска тут доволі енергоємна. Вона дещо жорстка, тобто сказати, що вона м'яка і абсолютно всеядна, я не можу. Вона жорсткувата, на ній ви відчуваєте нерівності, які проїжджаєте. Тут спереду схема Макферсон, позаду напівзалежна балка, не, незалежна схема. Але в цілому вона готова протистояти <laughs> нашим дорогам і напрямам. Разом з тим, ходова дуже впевнено тримає автомобіль у віражах, і я був навіть трохи здивований, коли там проходив Там за кермом перші кілометри, першу зв'язку там ліворуч, праворуч, і розумієш, що автомобіль не нахиляється, він чітко слідує за кермом, він дозволяє їхати тобі у віражах швидше. І ось цей тандем рульового і ходової частини, він навіть такий азартний, я б сказав. І щоб вже повністю закрити питання з ходовою частиною, додам, що ситуацію з її жорсткістю трохи рятує довга база. Тобто вона дозволяє машині не пригати там на кожній нерівності, не підскакувати і трохи згладжує ось проходження нерівних доріг. Щодо шумоізоляції, то тут в нас подвійне переднє скло, в принципі, непогана шумка, але все ж таки зовнішні шуми, от, наприклад, як від авто, що нас випереджає, прориваються в салон. І чути також інколи шини, коли їдеш по поганій дорозі. Тобто намагалися зробити гарну шумку, але, на мою думку, все ж таки не дотягнули. Ну, ситуацію може врятувати вже згадана мною хай-фай система. Фокал, вмикаєте гучність на повну і поїхали. Щодо витрати пального, то за драйверський характер цього автомобіля, за можливість виходити на випередження і на прискорення у будь-яку мить і отримувати від цього задоволення, доводиться платити. І витрата пального тут тримається на рівні десять-одинадцять літрів в місті. Так, її можна скинути до дев'яти літрів в місті, але це буде в економ-режимі і треба дуже постаратися, ви знаєте, щоб досягнути цих показників. Тому от моя реальна цифра, вона ближче до одинадцяти. Ну що, час підбивати підсумки. На мою думку, Peugeot чотириста вісім зміг завоювати звання автороку завдяки не тільки дизайну, але й своїй універсальності. В нього є і приваблива харизма, і динаміка, і практичність на кожен день. І все це за притомні гроші і в масовому сегменті. Втім, і конкурентів у чотириста восьмого чимало. На мою думку, в першу чергу це кросовери, такі як Kia Sportage, Mazda сі ікс п'ять, Toyota рав чотири, а також брати по концерну Peugeot три тисячі вісім та Citroen сі п'ять Aircross. Ну і обов'язково додамо в цю компанію Cupra Formentor, а також Шкоду Octavia. Перші результати продажів свідчать про те, що чотириста восьмий публіці сподобався, адже було багато таких, хто купляв цей автомобіль, навіть не бачивши його вживу і тим більше не проїхавши якийсь клієнтський тест-драйв. Як гадаєте, чи є в нього потенціал у наступні місяці і роки, як він буде продаватися? Пишіть в коментарях і пишіть, що саме вам подобається в цьому автомобілі. Ну, а в мене все. Прощаюсь з вами до наступних тестів. І, як завжди, завдячую за можливість знімати, розповідати вам про нові автомобілі нашим Збройним силам і нашим захисникам. Підтримуємо їх, не забуваємо.